Доброго ранку, любі мої! Сьогодні ми з вами розпочинаємо заняття з ознайомлення з довкіллям, яке називається «Наші друзі птахи». Отже, сьогоднішнє заняття ми присвятимо природі, адже природа – це багатство народу. Її необхідно берегти, як ми бережемо життя людини. Птахи – дивовижні створіння природи. Чи можемо ми уявити собі життя лісів, садів, луків без пташок? А скільки користі приносять птахи людині? Люди здавна спостерігали за польотом пташок і мріяли піднятися в повітря. Тепер ця мрія здійснилася. Стрімкі стальні птахи, літаки підкорили небесний простір. Сильних і сміливих людей прийнято називати соколами, орлами. Коханих людей ласкаво називають журавкою, лебідкою. Дітей ніжно називають чижиками, горобчиками, а дратівливих – півниками. Давайте ж і ми сьогодні віддамо птахам день пошани і любові. Ми здійснимо з вами подорож у казковий світ птахів. Подорожувати будемо по зупинках. І перша зупинка називається «Загадки». Діти, а які ви знаєте загадки про пташок? Ось послухайте уважно загадки, які я приготувала вам. Не стулить і на мить очей, вночі полює на мишей, зате удень відпочиває. Ні, це не кішка. А, діти, хто це? Так, це сова. Наступна загадка. Що вона за птиця? Все життя співає, в півня вчиться, але й досі не знає вона всього, лиш половину пісеньки його. Діти, яка це пташка? Так, правильно, це зозуля. Ще одна загадка. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук, хто там стукає? Тук-тук, тук-тук. Діти, яка пташка лікує дерева? Так, правильно, це дятел. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Малих жабеняток для своїх дитяток. Діти, яка птаха має довгий ніс і довгі ноги? Правильно, це журавель. Ви молодці.
І наступна наша зупинка називається «Знайди зайве слово». Діти, це гра. Давайте ми в неї пограємо. Слухайте уважно. Я буду називати слова, а ви вибирати зайве. Шпак, сова, собака, синичка. Діти, яке слово тут зайве? Так, правильно, це собака. А чому воно зайве? Тому що собака – це тварина, а не пташка. Добре, слухайте наступні слова. Лелека, лисичка, зозуля, дятел. Діти, а тут яке слово зайве? Так, правильно, слово лисичка тут зайве, тому що лисичка – це дика тварина, вона не пташка. Молодці, діти, впорались. Наступна зупинка – це народні прикмети. З покоління в покоління передавалися спостереження за птахами та їх зв'язок з різними явищами природи. На низку пам'яті добиралися народні прикмети, допомагали передбачити погоду. А які народні прикмети знаєте ви? Я знаю ось такі. Птахи в'ють гнізда на сонячній стороні, на холодне літо. Побачив шпака, знай, весна біля порога. Гуси сидять, поховавши голови під крило, буде похолодання. Жайворонок з'явився до тепла, а зяблик до холоду. Зозуля стала кувати, морозам не бувати. Взимку птахи сідають на сніг і кричать: буде хуртовина. Ще одна наша зупинка, яка називається «Птахи-символи». Діти, а ви знали, що деякі птахи стали у людей символами? Лебідь, наприклад, це символ вірності і любові. Ворона і сова – символ мудрості. Голуб – символ миру. Діти, і остання наша зупинка, яка називається «Пам'ятка про птахів». Діти, а пригадайте, чим ми годували птахів взимку, коли було багато снігу і птахи собі нічого не могли знайти? Так, правильно, насіння соняшника давали, просо, пшоно, гарбузове насіння, але тільки сире насіння, насіння дині, кавуна.
Можна трішечки дати крихти сухого білого хліба або сала, тільки не солоного. Діти, а чим же ж харчуються пташки восени чи влітку? Так, вони їжу знаходять самі собі. Вони знаходять різне насіння, насіння дерев, насіння бур'янів. Також вони полюбляють різні комашки та черв'ячки. Всю цю їжу вони можуть знайти для себе самі. Ну от, наша подорож закінчилася. Діти, а що ми сьогодні вивчали на занятті? А які загадки ви запам'ятали? А в яку гру ми грали? А що цікавого ви сьогодні дізналися? Так, діти, не слід забувати про наших пернатих друзів. Любіть і бережіть природу. Будьте природі та пташкам другом. По можливості зробіть їм годівнички взимку та годуйте тільки насінням. Дякую, діти, за увагу і зустрінемося з вами на наступному занятті.